30 злотих. Нема, де я, типа, сьогодні хтось мені писав, капець дешево. Капець дешево, ні? Що не дешево? Зупа, компот, салат, бараболя із м'ясом, 30 злотих. Ні, брата?
Ну.
Бо я заплатив 13.
Ну, та мені там того разу, блядь, підливка не сподобалась, нахуй.
А я заплатив. А я заплатив 30 за все, дивіться. Типа, а бородатий на 17 менше, але що він взяв? Такий компот і цей круасан, взагалі ні о чому. То взагалі нормально, ні? Треба знати місця. В Варшаві біля Ужонду ще є. Якщо стоїш до Ужонда по лівій руці, проходиш дорогу, теж є такий бар є, теж столова. Тут називається, як називається бістро, да? Чи як називається тут? Столове бістро, чи як називається тут?
Напевно.
Чи як? Столова так і буде, по-польськи.
Їдальня.
Пане, по-польськи буде столова чи ні? Чи ні? Це буде їдальня.
Їдальня, певно.
Але ніякий це. Підливка ніяка взагалі.
Я ж кажу, підливка не, мені там того разу не сподобалось, то, блядь.
Взагалі ніяка. Взагалі.
Взяв кебаб собі.
А?
Того разу не сподобалось, там
Або це їхня типа підливка, не все на один смак, типа підливки, все на один смак, ні? Подають однакову половину, ні? Так.
Ну.
Чи ні? Що скажеш?
Та я кажу, блядь, та там треба лише приправу брати.
Де?
Там лежать солі всякі це.
Да, безплатні?
Ну.